Доброго дня, діти, ще раз. Наступна бесіда, яку ми сьогодні з вами проведемо, правила дорожнього руху, небезпечні ситуації на дорозі. Ми зробимо за таким же ж принципом, як ми робили перед цим. Я увімкну презентацію, я вам її буду показувати, а позаду буде мій голос коментувати ту чи іншу небезпечну ситуацію на дорозі. Будемо працювати таким чином, що ж, успіхів нам. Так, починаємо нашу бесіду. Небезпечні ситуації на дорогах, ті, які можуть призвести до аварії. Перша ситуація – це гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя. Ось цей хлопчик грається у м'яча, так, м'яч викотився на дорогу, а водій, ось, бачите, не може впоратися з керуванням. Тому ми розуміємо, що хлопчика можуть збити. Тому гратися біля дороги з м'ячем або з будь-якими іграшками, будь-якими предметами небезпечно, не можна цього робити. Наступне, переходь дорогу тільки у відведених для цього місцях. Ось як ці діти переходять дорогу по пішохідному переходу. Ось у нас значок, знак дорожній, так, який ми з вами вже вивчали. Переходимо лише по пішоходу. Просто переходити дорогу там, де немає пішохідного переходу, не можна, тому що перед пішохідним переходом машина має зупинитися. А якщо ж ви будете переходити там, де його немає, машина може не зреагувати і станеться аварія. Ні в якому разі не переходимо дорогу у невідведених для цього місцях. Далі, будь обережним під час переходу перехрестя, користуйся підземним переходом. Ось бачите, нам потрібно потрапити на той бік, і в нас є підземний перехід. Ось цей значок, який ми з вами буквально у вчорашньому відео вивчали. Ось ще раз ми його повторимо. Ось це знак підземного переходу. Дівчинка, бачите, з собачкою переходить по підземному переходу, і все в неї буде добре. Наступне, ніколи не переходь дорогу на червоне світло, так? Ось це для водіїв у нас світлофор, ось для нас, де є зелене та червоне світло. Ми йдемо лише, ось де оцей такий гарненький чоловічок показує рух, так? Ось коли засвітиться ось цей значок, ось оцей зелененький чоловічок, саме тоді ми можемо з вами переходити дорогу. Коли горить червоний, в цей час для машин зелений, і вони ось тут їздять. Будьте обережними. Наступне, якщо ти змушений йти за місто по проїжджій частині, то йди лише назустріч руху край дороги.
Якщо, наприклад, немає вам способу більше де як йти, як обабіч дороги, хоча перед цим ми сказали, що біля проїжджої частини не можна ні гратися, ні ходити, то ви маєте йти назустріч машинам, тобто, щоб машина ось своїми вічками їхала вам назустріч. Ви сюди, а машина вічками ось вам назустріч. Ось так от. Хлопчик з дівчинкою йдуть ось тут обабіч дороги, а машина їде ось тут. Тому будьте обережні і не забувайте, що якщо виникають такі випадки, виходите лише ось так. Наступне: трамваї і поїзди обход лише спереду. У нас є в місті трамваї, в центрі міста вони в нас їздять. Тому, якщо у вас виникла нагальність перейти, так, ми обходимо трамвай лише спереду. Запам'ятайте. Автомобілі, автобуси, тролейбуси ми обходимо лише позаду. У нас є і автомобілі, і автобуси, і тролейбуси, і ми обходимо їх лише позаду, ніяк не спереду. Все, молодці, діти, так тримати. Я впевнена, що ви дуже добре все запам'ятали. Ви в мене великі розумаки. Що ж, молодці!